З вами Катись Кароліна Ігорівна і це страшилка Барбоскінів. І ще я розкажу про Лізу, коли вона призиває привидення. Це був обичний день, поки Ліза шукала експериментів, щоб визвати привидення, щоб по типу джина створити. Ну, вона дивилася на всі сайти, дивилася. А спокійно дружок все чув і бачив все, що вона робить. А Ліза брала з собою інгредієнти на кухні і щось типу таке. І вона взяла всі інгредієнти, які їй потрібні, і пішла на чердак. Вона все поклала на столі і стала визивати джина. Вона визивала, але дружок бачив, що вона там робить, і він засміявся тихенько. І в нього була ідейка одна: налякати Лізу, щоб вона злякалась. Тому він тихонько підійшов, тихонько, тихонько він йшов, щоб її налякати, то зразу вона остановилась, і в неї чорні були очі у Лізи. Дружок намагався повністю втекти, но він не вспіг.